Доброго вечора, 20 на годиннику. Мене звати Аліна Денисюк і я дякую, що ви довіряєте свій інформаційний простір нам. В ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ, тож розпочинаємо. В останню путь провели земляка у монастириській громаді. Віктор Задунайчук із села Гранітне загинув у боротьбі з російськими нападниками. Його поховали на Малій Батьківщині. Кілька десятків місцевих прийшли віддати шану захиснику. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Чортків у жалобі попрощалися із захисником Назаром Махневичем. Траурну колону місцеві зустрічали навколішки. Воїна супроводжували побратими із синьо-жовтими стягами у руках. 29-річний хлопець загинув ще 5 травня у селі Цупівка, що на Харківщині. Лише звільнивши окуповані території, тіло воїна змогли забрати до рідного Чорткова. Напередодні він звільнив Київську область від окупантів. Вічна пам'ять вірному сину України. Зник пенсіонер ще 23 вересня вийшов з дому і не повернувся Данило Сюсяйло. Чоловік – житель села Устечко Товстенської громади. Вже кілька днів тривають його пошуки. Рятувальники прочісують місцевість. Якщо вам відомо місце знаходження зниклого, зателефонуйте у поліцію. Житло для переселенців. На Тернопіллі сотні сімей, які тікали від війни, досі шукають житло. Хтось донині живе в спортзалах садочків чи шкіл. А ті, хто самостійно хоче винайняти квартиру, стикаються з захмарними цінами чи вимогами. Наші журналісти поспілкувалися з жителькою Маріуполя, а також дізналися, яке житло для внутрішньо переміщених осіб готують у військовій адміністрації. Про це все дивіться у сюжеті.
19 березня ми приїхали у Тернопіль. Також ми не могли заздалегідь знайти житло і шукали просто яких там знайомих, знайомих, знайомих.
Покинути Маріуполь і вирушити у невідомість. Анна разом з двома донечками, батьками, бабусею та собакою втекли від війни. У їхньому місті зараз немає жодного цілого будинку. В березні, коли тікали, жінка з сім'єю доїхали аж до Тернополя. Не маючи тут ні родичів, ні друзів, Анна почала шукати житло. Сім'ю прихистили у своїй квартирі добрі люди, проте і звідти тепер їх усіх просять з'їхати.
Дівчина просто повертається за кордону, вона там працювала, жила деякий час, а зараз Повертається, їй також просто треба десь жити. І, ну, а нам тепер треба шукати собі житло.
Вже кілька місяців жінка оновлює всі можливі рієлторські сайти і месенджери по кілька разів на день. Аня знайшла роботу і старається забезпечувати потреби всього сімейства. Проте, каже, навіть з зарплатою, виплатами держави і пенсіями орендувати житло в Тернополі – це віддати левову частку сімейного бюджету. Та й захмарні не лише ціни, а вимоги до поселенців.
Не хочуть брати з дітьми, з тваринами. Нещодавно мене взагалі ошарашили, сказавши, що і з бабусями не можна. Ну як? Я відповідальна мама, у котрої дві донечки, у котрої мама пенсійного віку, бабуся дуже похилого віку, їй 92 роки. Як я можу? Вони всі виїхали, вони всі громадяни України.
Жінка каже, орендодавці навіть не зацікавлені поселяти в себе внутрішньо переміщених осіб, коли держава компенсує компослуги. Мова про державну програму «Є прихисток». Але наразі це єдине, на що можуть розраховувати переселенці на Тернопільщині. Адже всі інші варіанти довготривалого житла поки лише в процесі.
Запущених ще ряд проєктів. Один – це на рівні держави, відповідно. Це проєкт, де виділено на вулиці Микулинецькій, так, близько там 16 гектарів землі, де ми вже зробили, скажімо, передпроектну презентацію, і зараз проєкт в розробці. Це буде на 2000 квартир. Наступний проєкт є також в Збаражі, це каркасні будинки будуть будуватися. Я знаю точно, що на листопад місяць вони виходять на проєктну документацію, і також вони співпрацюють з американськими благодійними фондами. Насправді проєктів є багато зараз в розробці, частина з них реалізовується. З внутрішньо переміщеними особами ведеться також діалог весь час.
З того житла, на яке переселенці можуть розраховувати найближчим часом, відремонтований гуртожиток в Бучачі. Там облаштували однокімнатні квартири для 480 сімей.
Ми плануємо зараз буквально там з 4 по 10 жовтня, просто відтерміновується в зв'язку з тим, що закінчуються ще облагороджувальні роботи. З 4 по 10 жовтня ми плануємо відкривати. Хто в пріоритеті буде, це сім'ї, які проживають зараз ще в садочках, в школах. Нам важливо забрати людей з залів. Цим людям буде запропоновано проживати в цьому гуртожитку. Якщо взяти по статистиці, у нас якраз десь близько ще там 300 сімей проживає в закладах освіти.
А поки будинки і модульні містечка лише в проектних планах, таким як Аня доводиться шукати житло самостійно. Коли і куди їх поселять, відповіді немає.
В область з початком повномасштабного вторгнення переїхало 4 дитячих будинки сімейного типу з різних областей. Загалом таких є 14. Окрім цього, на Тернопільщині зараз 942 дитини позбавлені батьківського піклування. 91% з них живуть в люблячих сім'ях, опікунських родинах чи в дитячих будинках сімейного типу. Діти народжуються у серці, і кожен має право на щасливу долю. У сім'ї Михедько 11 дітей. Їхній буденний ранок – це трохи більше галасу в домі, а ще горняток і тарілок на столі за сніданком.
Кожен може собі приготувати, що захоче. Інколи ми збираємось разом, інколи.
Її діти мають різні уподобання, каже Олена Михедько. Мама, звісно, кожному допомагає, проте доньки і сини самостійні.
Вони встають самі, навіть допомагають малим. Вони їх зранку будять, прибирають у себе зранку в кімнаті, складають постіль, а потім йдуть снідати. В нас вибирає кожний сам собі, що хоче поїсти. Хтось дуже любить вівсянку, а хтось іноді зранку їсть і макарони по-флотськи, які дуже, дуже обожнюють.
Далі діти йдуть до школи, половина офлайн, інші з дому. В мами між уроками школярів дозвілля. Про таку велику сім'ю, зізнається жінка, колись і не мріяла. Тим паче про те, що 10 з 11 її дітей знайдуть Олену самі. Це почалося, коли жінка працювала в комісії з прав дітей. У неї вже був 12-річний син, а в 2007 році зустріла свого першого прийомного.
Його мати залишила у пологовому будинку. Дитина була дуже хвора, народилася 7 місяців лише. Мама написала заяву, що дитину вона не може забрати додому, бо в неї був ще 2006 року хлопчик. Але так то було, знаєте, вона всім казала, що вона хотіла дівчинку, а то був другий хлопчик, тому вона його не забрала.
У 2010-му, коли хлопчику було 3, його вдалося всиновити. Через рік жінка забрала до себе ще його брата і сестру. У 2019-му Олена оформила дитячий будинок сімейного типу і змогла забрати ще 4 дітей, які перебували у складних обставинах.
Всі діти у прийомних батьків і у батьків-вихователів народжуються у серці. Ну, воно дійсно таке є, знаєте, що воно Богом дано, що ти відчуваєш, що то твоє. Вони вже до тебе тянуться, і ти вже ніколи їх не відпустиш і не віддаш. Як кажуть, що кожна людина, яка входить в наше коло життя, то є наш вчитель. Я дуже багато всього Ну, наново все бачила. Тобто, якщо то дитина знаходиться у дитячому будинку, ти навіть не розумієш, що вона ніколи не бачила кішку. І ти приходиш 2,5 роки, приводиш дитину додому, і вибігає такий по коліна її звірюка, і дитина того не бачила, і вона за 3 секунди на тебе пригає, а ти не розумієш навіть чому.
Все своє життя Олена з дітьми проживала в селищі Велика Новосілка на Донеччині. Там у них був свій будинок, улюблені місця, заняття та друзі. Все це зруйнувала війна. У березні сім'я переїхала до Козови. Згодом довідалися, що їхній будинок знищили окупанти. Але переконані Олена та діти, ворог не забере в їхньої сім'ї єдності і любові. Хоч з собою вони не взяли багато речей, але зберегли правила та домашні традиції.
Но мы на выходные иногда смотрим с мамой телевизор, играем в разные игры, сценки делаем.
Цього року сім'я знову збільшилася. У серпні Оксана стала мамою для ще трьох дітей зі Слов'янська. Андрій ще добре пам'ятає жахи війни і те, як доводилося ховатися в підвалах.
Я тут звик, тут тихо, не стріляють, нічого.
Хлопець каже, опинитися у такій великій сім'ї для нього незвично. Це ніби отримати одразу десяток нових друзів.
Постійно ти з кимось спілкуєшся, не один сидиш, вдома можна там піти погуляти з братом чи сестрою. Так ти, коли один вдома, ти сидиш, нічого не можеш робити, тому що тобі, ну, скучно, не цікаво. А так пішов там з молодшими погрався, з хлопцями там <laughs> пободався.
Ще одна домашня традиція – якнайчастіше бути усім разом. Єдине, що вдалося врятувати з будинку на Донеччині – телевізор. Сім'я Михедько тепер часто збирається, аби переглядати фільми або ж старі фото і відео.
Це Ксюша. Судячи з її руки, вона флеш.
Наскільки часу сім'я затримається на Тернопільщині і чи повернуться колись на Донеччину, жінка не може спланувати. Вона щаслива там, де спокійно її дітям і де вони не бачать жахів війни. Увімкніть фари. З 1 жовтня до 1 травня водії на заміських дорогах повинні дотримуватись додаткових вимог. Світло фар має бути увімкнене не лише вночі, а й вдень. Це допоможе зменшити ризики виникнення аварій. Водіїв, які нехтуватимуть цією вимогою і не включатимуть ходові вогні з 1 жовтня до 1 травня, можуть притягнути до відповідальності.
Поліцейські патрулюють біля кожної школи у Тернополі. Що саме вони роблять і головне чому, розповімо у наступному сюжеті.
Освітні заклади Тернополя під постійним захистом патрульної поліції. Правоохоронці забезпечують охорону публічного порядку та безпеку дорожнього руху. Це необхідно, коли діти йдуть до школи або повертаються з навчання. Поліцейські, які чергують біля навчальних закладів, роблять усе можливе, аби жоден учасник дорожнього руху не порушував правил.
Поспіху водії, батьки дітей здійснюють порушення правил дорожнього руху, а саме паркування транспортних засобів в невстановленому місці, зупинка стоянка, також висадка пасажирів в невстановлених місцях.
У дві зміни з 8 до 19 години працює загальноосвітня школа номер 13. Причина цього – сховище, яке зараз може вмістити лише певну кількість людей. Перша зміна – це діти перших-четвертих класів. Їх, як правило, вранці привозять батьки. Поспіх стає причиною порушень правил дорожнього руху, каже директор Тернопільської загальноосвітньої школи номер 13 імені Андрія Юркевича Руслан Вавренчук.
Дирекція і педагогічні працівники проводимо роз'яснювальну роботу з дітьми і про дотримання ПДР, тому що рух у нас по князя Островського досить інтенсивний. Ми маємо регульований перехід, також маємо нерегульований. Інколи помічаю такі речі, коли за відсутності транспортних засобів все ж таки не натискають клавішу, не переводять світлофор, а самовільно переходять дорогу, порушуючи тим самим вимоги ПДР.
Адміністрація школи робить усе можливе, аби зробити кожного учня видимим на дорозі у нічний період доби. Вони роздають дітям світловідбиваючі елементи, які можна чіпляти як на одяг, так і на шкільні рюкзаки. Захищеними мають бути на дорозі і діти, які їздять до школи на велосипедах.
До Всеукраїнського дня бібліотек наша кореспондентка Олеся Липчак вирішила спробувати себе в ролі бібліотекаря. Обслуговувала читачів, записувала читацькі картки та розкладала книги по полицях. Чи вдалося їй опанувати нову професію та які складнощі виникли під час роботи, дивимось.
Сучасна бібліотека – це не лише сховище для книг, а й своєрідний електронний архів – місце, де можна отримати доступ до інформації на традиційних та на електронних носіях. 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек, тому ми вирішили провести один день в ролі бібліотекаря. Отже, журналіст змінює професію. Сьогодні я бібліотекар.
Якщо у вас виникає питання, чому я не заходжу через центральні двері, то ось відповідь.
Як і всі працівники бібліотеки, починаю свій робочий день з службового входу. Ходімте подивимось.
Ще готуючись до зйомок, я зрозуміла, що бібліотека – це місце, де не просто видають в руки книги. Це складна система роботи – від прийому видання, створення бази та обробки даних до персональної роботи з користувачами. Звичних формулярів, з якими ми асоціюємо книгозбірні, немає. Тепер все в цифрі. Але давайте по порядку. Мій перший робочий день в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Зустрічає і вводить в курс справи завідувачка відділу читального залу Людмила Олександрівна.
Це відділ міського абонементу, найстаріший відділ Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки.
У цьому відділі мені одразу ж доручили перше завдання.
Робочий день починається з розстановки книг, які здали читачі.
Тобто ось тут вони знаходяться, всі книги, які вам приносять протягом дня.
Так, тут здають книги, і ми складаємо книги, які принесли читачі.
Добре.
Фонд бібліотеки універсальний, і книги в нас розставляються за прізвищем автора або за назвою книги.
А ви знали, що бібліотека має 13 відділів, у кожного своя особливість. Виявляється, лише у відділі абонементу є близько 35 тисяч книг, а це безліч авторів, жанрів та напрямів літератури. І я приємно здивована, не помітила видань російських письменників. Та в бібліотеці пояснюють, після повномасштабного вторгнення їх вилучили з відкритого доступу. Розпитати більше не встигаю, бо бачу першого відвідувача. Схему роботи я зрозуміла одразу, тому на цьому етапі складнощів не було. Просканувала читацький електронний квиток, штрих-код книги і записала все в електронну базу. Все просто і зрозуміло.
Сьогодні до бібліотеки я прийшла не з порожніми руками. На сайті я побачила, що зараз проходить збір книг, тому я знайшла ось 4 книжечки і принесла їх до бібліотеки.
Ці соціальні проекти, в рамках яких відбуваються ці акції, вони започатковані з повномасштабним вторгненням російської агресії в Україні. Серед таких акцій є книжка «Джерело води живої» для військових, які перебувають на лікуванні у лікувальних закладах Тернополя. А також Тернопіль бібліотека Маріуполь. Ця акція розрахована для бібліотеки і збір книжок Маріупольської бібліотеки публічної Короленка, яка постраждала від російської агресії. Хочу ще додати, що зараз в них в наявності тільки 80 книжок. І тернополяни досить активно долучаються до цієї акції. І ось майже за тиждень зібрано стільки книжок.
А у мене наступна відвідувачка хотіла щось цікаве з полиць про психологію, тому ми почали активно підбирати те, що підійшло б дівчині. Серед великого вибору вона знайшла для себе декілька варіантів. Здається, я впоралась і знову відправилась на пошуки книги. Але цього разу мені з читачем довелося піти на другий поверх, до відділу літератури іноземними мовами. Тут неабиякий вибір різножанрових видань. А ще ця частина бібліотеки славиться своїми лінгвістичними курсами. Саме тут є можливість записатись на вивчення польської та англійської мови різних рівнів знань.
Наш відділ славиться вивченням різних іноземних мов. У нас є вивчення польської мови, курси різного рівня від початківців до культурно-розмовних рівнів. Теж у нас є англійська мова з волонтерами з Корпусу миру, з українцями, які вирішили поділитися своїм досвідом з вивчення мов.
З власної цікавості ще вирішила завітати до відділу краєзнавчої літератури та бібліографії. Ходімте подивимося, що у них є.
Відділ краєзнавчої літератури та бібліографії – це є депозитарій краєзнавчої літератури та бібліографії. В нашому відділі понад 10 тисяч книжкового фонду про історію Тернопільщини та Тернополя. Основний напрямок нашої роботи, нашого відділу – це краєзнавчі посібники. Ми готуємо краєзнавчу бібліографію. Це посібники такого рекомендаційного характеру, посібники ретроспективного характеру, а також тематичні посібники. Отут у нас є такі. Та бібліографічні посібники, які розповідають про життя та творчість наших відомих краян.
Сьогодні я є вашим бібліотекарем, сьогодні я виконую роль бібліотекаря. Можливо, щось вам тут допомогти, розкласти, до прикладу, оці книги. Покажіть, розкажіть, що мені робити.
Завідувачка цього відділу одразу ж запропонувала мені спробувати записати деякі книги у електронну базу обробки даних, адже тут працюють над створенням електронних та карткових каталогів краєзнавчої літератури. Зізнаюсь, це нелегко. До речі, як і розставляти книги по полицях. У цьому відділі всі видання лише в одному примірнику, тому всім охочим, хто хотів би прочитати щось цікаве про наше місто, раджу завітати саме сюди. А ще, виявляється, тут зберігають газету, видану у 1945 році. Це «Вільне життя».
Отже, доробивши всі справи, які мені сьогодні доручили, я обрала книжку і для себе.
Що ж, сьогодні було нелегко. Це, як мені здавалось, тихе місце насправді насичене роботою, до того ж різноплановою. І завдяки тому, що тут кожен має своє коло обов'язків, працює механізм, а бібліотеки не забуті.
Будь-яке свято не свято, поки немає перемоги. Тому напередодні Всеукраїнського дня бібліотек працівники деяких тернопільських книгозбірень організували ярмарок. Продавали ляльки-мотанки, прикраси і смаколики. Все робили своїми руками, допомагали також читачі. Ну а мета незмінна – зібрати кошти на потреби наших захисників.
Допомога захисникам теплими речами – це головна мета ярмарку, який провели у Тернополі бібліотекарі напередодні професійного свята. Тут, до прикладу, вироби діток, відвідувачів обласної бібліотеки, а також самих працівників.
Ярмарку ми придумали з виробів діток нашої бібліотеки. Вироби також є працівників нашої бібліотеки і відвідувачі приносили. Все це збирається на Збройні Сили України для їх підтримки. Фонд Зібрані гроші перейдуть до фонду Сергія Притули.
Тому що земляк, додає Оля Півень. Із фахівцями цієї книгозбірні об'єдналися й учасники проекту «Бандеролька перемоги». Вони пропонують придбати коників, ляльки-мотанки. Також можна власноруч виготовити такі обереги.
Ми трошки поділилися. Перші продані гроші ми віддали в одну скриньку до ЗСУ, а декілька коштів долучили до скриньки Вікторії Тартаглія. Вона збирає на теплий збір для свого чоловіка Олександра.
Чоловік Вікторії служить на сході у складі іноземного легіону. Їм зараз збирають кошти на буржуйки, додає Олена Мудра. А ці смаколики власноруч зробили і тепер продають працівники обласної універсальної наукової бібліотеки.
Випічка солодка, канапки, екосмаколики, також і закрутки, і продукція саду і городу. Придумували назви креативні. Кошти, отримані від сьогоднішнього ярмарку, ми плануємо передати на користь воїнів, які є членами родин наших бібліотекарів. Таких у нас вже є 12.
Люди активно долучились до ярмарку, кажуть організатори. Хтось просто передав кошти, підтримуючи так наших захисників. Разом до перемоги.
Такою інформацією завершуємо підсумковий випуск новин на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Мирного і спокійного вечора, вдалих вихідних і бережіть себе.